Друзі, ангели.
Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим ми знову. Наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
На власних крилах. Я так не хотіла цього дня, але, схоже, він все одно настав. Рафе, мій ангеле, прокидайся, сьогодні тобі не можна запізнюватись. Вже встаю, мамо. Я ще не готова. І чому я не можу просто залишитися в ліжку? Здається, мені болить шлунок. Ти маєш рацію, Коксе, жодних виправдань. Я зрозуміла, зрозуміла. Все, я встала. <laughs> Я сумуватиму за усіма та найбільше за тобою. Розумієш, мені вже п'ятнадцять років. Гадаю, це означає, що мені вже пора. Бувай, мамо, не хвилюйся, я зможу про себе подбати. Довірся мені, навіть якщо я зовсім не знаю, чого очікувати, коли я так далеко від дому. Я сумуватиму за цим містом. Коксе, повернися назад, ми повинні завжди виявляти повагу до серафимів. Коксе, ти це бачив? Одного дня і у мене буде такий блискучий німб. Спершу потрібно пройти курс навчання. Урі, що ти тут робиш? <laughs> Хіба ми не мали зустрітися біля головного входу? Так, але я подумала, що було б краще піти туди разом. Зрозуміло.
Наступний, будь ласка.
Раф, твоя черга. Побачимося з іншого боку, Урі. Щасливої тобі подорожі, подруго.
Ти готова, Раф?
Сподіваюсь на це.
Ти тут вперше?
Угу.
І ти вперше будеш так далеко від дому?
Саме так.
Нехай вищі сили охороняють тебе.
Угу.
А тепер іди і нічого не бійся.
Де це я? О, ні, ні!
Хе-хе-хе, бачила б ти зараз вираз свого обличчя. Допоки ти не навчишся перетворюватись, ти залишатимешся прозорою.
Дякую за інформацію. Я Раф. А ти хто?
Я Салфіс. Ти б мала про мене чути. Хе-хе-хе. Що ж, ну от ми і познайомились. Да? Хе-хе-хе.
Мені шкода, що я не уникла цього знайомства.
Хе-хе. Хіба я тебе образив? Послухай, я лише хочу тобі допомогти. Бачу, ти зовсім нічого не знаєш про вето. Тобі краще поквапитися до школи. Ти вже дуже запізнюєшся.
Куди ж мені тепер іти? Знаєш, Коксе, щось ти зовсім не допомагаєш. Ось він, це ж клас для ангелів. Доброго ранку, я Раф. Я прийшла сюди навчатись. Вибачте мені, будь ласка, за запізнення.
Пусте, але надалі намагайся не запізнюватися, гаразд? Тут ми піклуємося про людей, особливо про їхню душу. Якщо ти допустиш бодай одну помилку, твій ворог одразу ж здобуде перемогу. Твої товариші та їхні вороги вже працюють. Саме тому я поясню тобі тільки найголовніше. Людина, яку ти охоронятимеш, це чотирнадцятирічний хлопець Ендрю. Щодня, щогодини, навіть щохвилини люди потребують обирати між добром і злом.
Ендрю, ти можеш наглянути за своєю сестричкою?
Ти повинна будеш оберігати вибір Ендрю, проте ніколи не вирішуй за нього. Свобода волі – це право, яким наділені всі люди. Це означає, що ти не можеш за нього обирати, навіть якщо тебе змушуватимуть. Ти також можеш спонукати його обирати правильний шлях, але ти можеш це зробити лише земним способом. Твій талісман активуватиме процес твого перетворення, а закінчуватимеш ти його словами, які скоро вивчиш. Питання?
Так, а що таке вето?
Скоро ти засвоїш, що ми підпорядковуємося законові. Ми були обрані для того, щоб оберігати людей. Тоді, як наші вороги, демони, повинні їх спокушати і заманювати на хибний шлях. Проте і ангели, і демони зобов'язані підпорядковуватися законові вето, означає заборону знайомитись, торкатися чи перешкоджати.
Не розумію, ми повинні боротися з демонами, проте нам не дозволено їм перешкоджати.
Все просто. Якщо ангели і демони почнуть одночасно боротися один з одним, цим вони лише заплутують людей. Саме тому, коли працює ангел, демон не має права втручатися. І навпаки, вони повинні діяти по черзі. Є правила, яким ми повинні підпорядковуватись.
А як ми вирішимо, хто діятиме першим?
Ха, це визначається в кімнаті випробовувань.
Ти досі не зрозуміла? Люди не можуть ані побачити нас, ані скривдити, поки...
Поки ми не перевтілимось. Я все розумію. Б'юсь об заклад, ти демон, якого призначили до Ендрю.
А ти все засвоїла, мій ангеле. О?
Мене звуть Раф, я не твій ангел. Спробуй це засвоїти.
Хм, ого, як легко тебе розлютити.
Подивимось, хто з нас діятиме перший.
Обирай зброю, Раф.
Подивимось. Ти у нас увесь такий у вогні, так?
О?
Тоді тобі потрібне довге купання.
Величезний гавайський трубопровід! Так нечесно!
Пам'ятай, кімната випробувань може перетворитися на що завгодно. Перемог той, хто перший доторкнеться до буйка. Це зовсім не складно. Подивимось, чи зможеш ти мене перемогти. Швидкісні крила! Так!
Ти дуже прудка, але зараз я тобі дещо покажу.
Трішки диму замало, щоб мене перемогти.
Вона дуже сильна. Доведеться скористатися стратегією вищого рівня. Ой, рятуйте! Я тону! Допоможи!
Салфісе, тримайся! Хапай мене за руку!
Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ти програла! А це означає, що першим працювати з людиною буду я.
Але ж я намагалась тобі допомогти. Закон вето. Нам не можна торкатися одне одного.
Але ж я граю! Зараз, зараз іду.
Хто це може бути? А? Це ти, Ендрю, бо я маю для нього посилку. Але ж я нічого не замовляв. Хе-хе, за цей товар вже оплачено. Гаразд, не треба, то не треба. Шкода, цю гру випустили тільки сьогодні. Завжди, що ти маєш на увазі? Це нова комп'ютерна гра. Справді? У мене якраз є комп'ютер. Ха, то чого ми чекаємо? Я чув, що грати вдвох куди цікавіше.
Ні, зараз зовсім не час. Ти повинен наглядати за своєю сестрою.
Знаєш, ти маєш рацію.
Молодець, Салфісе, хто тепер наглядатиме за дитиною?
Ти, ангелу-охоронцю. А? Ти що сказав? Не звертай уваги. Ну ж бо до гри.
Тут ми удвох. Зачекай, куди це ти? Ні. Ну і куди ж ти тепер? Ні, крихітко, ні, не роби цього, ти можеш поранитись. Ні. Ні. Я мушу щось придумати, але що? Є якісь ідеї? Коксе, активуй моє перетворення. Охороняти і оберігати. Чудово.
От халепа. Це, напевно, мама повернулась. Привіт, мамо.
Привіт, любий, як справи?
А...
Чудово!
Це жахливо, ти не можеш виконувати за людей їхні обов'язки.
Але ж сестра Ендрю могла поранитись.
За це відповідав хлопець, і ти повинна була змусити його це зрозуміти.
Як? Салфіс увесь час мені перешкоджав. Він не хотів працювати по черзі.
Та досить! Салфіс робив те, що й усі демони. Він виграв у тебе це завдання. Сподіваюся, заради безпеки Ендрю такого більше не повториться. Сьогодні все. Піднімайся до кімнати снів. Подумай над своєю поведінкою.
Раф! Ну, нарешті ти повернулася. Я така рада. Мені стільки всього потрібно тобі розказати, як минув день. Це був непростий день.
Зупини відео. А тепер збільш. Чудово, Меликаю, ти молодець.
Дуже дякую вам, моя пані.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею лети, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить, гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними, як вітри волі, в нашій волі відчиняти серця.